Ну, гляньте сюди! Одне фото, будь ласка! Дякуємо!
Отже, час настав. Поцілунок.
Ого, так! Ми хочемо поцілунок! Давайте!
Яка ж ти огидна.
Ну, вперед! Зробіть це! Хо-хо-хо! Ура! У! Так! Можна ще раз, Жулі? Жулі, ще раз!
В тобі залишилась хоч краплина людського.
Я твій Бог! І ти робитимеш, як я скажу!
Ні, випусти мене зараз же!
Краще не нервуй мене, ясно? Або можеш забути про сусіди назавжди.
Перезаряди камеру!
Рятуйте!
Постав плівку! Жулі! Жулі, усміхніться! Скажіть, що ви думаєте про свого хлопця? Жулі, кілька слів для преси! Можна коментар?
Вали до біса звідси!
Жулі, будь ласка!
Ой! О!
Ого, що діється? Фотограф прибув!
Я Майкл, фотограф.
Що?
Фотограф, ну, не як ті скажені пси, тож можеш не боятися.
Що ж, добре. Тоді прошу, допоможи мені втекти звідси. Я заплачу.
Не треба мені грошей, ти що, але думаю, що можу допомогти. Ось що в мене є.
А, а,
Ну, звісно, не лімузин.
а, ненавиджу лімузини. Добре, дякую.
Гей! Куди зібралась?
Треба забиратись швидше, швидше.
Повернись!
Потрапивши у пастку, я довірила свій порятунок незнайомцю. Я Джулі. І це початок моєї історії кохання.
Ти шкодуватимеш про це до кінця життя.
Що ж, вітаю у моїй скромній оселі.
О, навіть не знаю, як віддячити тобі. Якщо у мене недостатньо готівки, випишу тобі чек.
Кажу ж, мені не треба від тебе грошей. Припини.
О, добре. А що тобі треба? Фото, автограф?
Нічого.
Всім від мене щось треба. Слава, гроші. Яка у тебе ціна?
Вау, моя ціна? Чесно кажучи, на червону доріжку я прийшов, щоб зробити декілька твоїх фото. Але не твій відомий погляд. Закладаюся, за ним є ще щось. Я просто хотів знати, що.
Добре.
Здається, ти перший, хто помітив мене. Не моє тіло, не мій славнозвісний погляд.
В будь-якому разі тут безпечно. Можеш залишатися, якщо хочеш.
Поки весь світ шукав мене, я залишалась із ним. Майкл став першим, хто піклувався про мене, не бажаючи нічого натомість. Я закохалася. Думала, що любов взаємна, та не знала тоді всієї правди. За кілька днів цей незнайомець став мені дуже близьким, тож я відкрила йому своє серце та душу. Готова. <laughs> Можеш фотографувати.
Не хочу, щоб ти думала, що я тебе використовую.
Я так і не думаю. Ніхто не бачить мене так, як ти.
Чому ти так вважаєш?
Бо ти кохаєш мене. <laughs> Ходи, поки я не передумала. В його очах я була прекрасною уперше в житті. Бо була йому потрібна. Не моя слава чи гроші. Та, на жаль, усі казки колись закінчуються. Знаєш, інколи мені просто хочеться зникнути.
Я б хотів втекти з тобою. Від усього світу.
Куди це?
На якийсь острів. Десь далеко звідси. Знайшов би роботу. Ми мали б звичайне життя.
Що ж, я за?
Вибач,
Ну, тобто, я, я за. Готова піти з тобою будь-куди. Але, ну, у мене немає довбаного паспорта. Він удома, там, де...
я заберу твої речі.
Що? Ні, ні, не роби цього.
Так.
Він жахлива людина.
Зроблю, він потвора. Не дам йому зруйнувати твоє життя. Я подбаю про тебе.
Що? Ні. Не кидай мене.
Ти що? Я ж повернусь. Обіцяю. Я обіцяю.
Відтоді Майкл більше не відповідав на мої дзвінки. Його не було увесь наступний день, а потім... Що ти тут робиш?
Одягайся. Ми їдемо додому. Той козел зробив твої оголені фото, щоб продати журналу. Не подякуєш за те, що я зупинив його.
Мені не вірилось. Я весь цей час помилялась. Майкл скористався мною. Ні, о, ні.
І тому сьогодні я оголошу, що ми одружимось.
Ні, це... Це божевілля, я, я не люблю тебе.
То зіграй, що любиш, адже продюсери закидають нас щедрими пропозиціями. Ми станемо справжніми зірками.
Ні, я не твій банкомат.
Не нервуй мене, Джулі Картер. І вдягнись нормально. Вигляд маєш паршивий.
Джулі, де ви пропадали? Джулі, можна фото? Так, дивіться сюди. Дивіться на нас, Джулі, будь ласка. Прошу, одне фото, одне фото.
Гаразд, народ, нам просто потрібно було побути наодинці. А тепер ми готові оголосити велику новину.
Джулі! Джулі!
Коли я помітила Майкла, моє серце майже вирвалося із грудей.
Гей, не впускайте того козла сюди!
Пані, ви знайомі з ним?
Тоді мені було неважливо, чому у нього синці на обличчі. Я думала тільки про те, що він мене використав. Ні, не знайомі.
Чи будуть якісь коментарі? Скажіть щось.
Чемна дівчинка.
Можна повернутися в мою сторону?
Тож, народ, готові до великої новини?
Одне фото. Тихше, тихше, послухай. Джулі, що відбувається?
Гей, а це що?
Поясніть.
Це камера Майкла? То ти викрав її і все це вигадав?
Скажіть, що відбувається. Преса хоче потрапити.
Майкле!
Будуть коментарі?
Майкле!
Гей!
Гей!
Що ти робиш?
Куди ви? Джулі? Джулі?
Майкле, пробач мені, я не знаю, як я могла йому повірити.
Що вони роблять? Що відбувається?
Не треба було мене залишати.
Я тебе не покину. Я завжди буду поруч. Обіцяю.
Фотографуйте мене! Я зірка!
Це новий крок.
Аж ніяк, ти цікавий лише через неї.
Хто це? Так! Круто! Нарешті! Ну ж бо, ну ж бо, фотографуй з усіх, з усіх сторін!
Тоді я зрозуміла, щире кохання безкорисливе. Люди показують нам своє справжнє нутро, лише коли на них не падає світло софітів.
О, от бачите, ми прямо зараз знімаємо для вас новий контент. Тому підписуйтесь і ставте дзвіночок.